Привіт, PlayUA! Думаєте, що всі бухгалтери офісні щурі із окулярами на носі та важкими гросбухами? Впевнені, що робота із фінансовими папірцями для слабаків? Дзуськи! Знаєте, хорошого бухгалтера важко знайти. У фільмі, про який ми розповімо вам сьогодні, головного героя Крістіана Вульфа шукали би, напевне, не один і навіть не десяток років. Поїхали! Погодьтесь, спочатку особливого враження фільм не справляє. Ми очікуємо від нього запеклих бійок, багато піф-паф, напруженого покерфейсу Бена Аффлека. Аж заздалегідь тебе цікавить тільки те, що заявляє трейлер. Чому якогось паперового щура починає шукати американське еф бе ер? Але одразу вас попередимо, що трейлер вмістив далеко не всі перипетії, і вам буде цікаво дивитись цей фільм впродовж усього сеансу. Трясця, я навіть не здивуюся, якщо через декілька місяців цей фільм почнуть транслювати у маршрутках дальніх переїздів, бо він справді багато кому сподобається і орієнтований переважно на чоловічу аудиторію. Це інтелектуальний бойовик, який тішить нас активними діями та водночас не дає іржавіти нашому мозкові. Після таких фільмів ти особливо високо цінуєш гарний жарт чи посилання на інші мистецькі твори. Цей фільм радше мінімалістичний у своєму зображенні подій, і декорацій тут небагато, але з якою любов'ю та азартом вони пропрацьовані. Головний герой ще у дитинстві зіткнувся з тим, що оточуючі його не розуміли. Його родина не з чужого досвіду знає, що таке бути інакшим і бути чужинцем, тому розуміє, що Крістіан або призвичається до суспільства, аби не стати жертвою, або залишиться чимось подібним на людину. Жорстокий вибір диктує жорстокі умови, і хлопчик, якого вважали б у нас неповносправним, та гадав, що найліпшим подарунком для нього будуть гроші на інвалідний візок, починає вчитися битись, давати здачі та розвиває свої геніальні здібності. Крістіан не з тих, хто вітається вранці зі сусідами, чи допоможе вам із переїздом, що так схоже на сучасну молодь. Я впевнена, вам здається, що бухгалтер, а тим паче аудитор – це професії нудні та припорошені пилом. Але цей фільм доводить, що іноді цей фах притрусить тебе порохом із пістолета та навіть загрожуватиме твоєму життю. Повірте, немає нічого більш творчого у тому, аби розподіляти цифри грошей, які ти ніколи тактильно не відчуєш, на різні потреби. Коли ви йдете у магазині, ви зазвичай ніколи не підраховуєте все з точністю до копійок, а потім дивуєтесь, чому детальний підрахунок не вберіг ваші кишені. Бен Аффлек у ролі аудитора допомагає нам відчути цю практичну цінність грошей і що вони не можуть взятись ні звідки і вислизнути в нікуди. Водночас Анна Кендрік та сама, котра дебютувала на широкий загал у сутінковій сазі, демонструє, що цей фах підійде і простим дівчатам, яких ми водночас і бачимо на більшості таких посад. Один із перших висновків, який випливає після перегляду цього фільму, не слід судити з пересердя про будь-який фах. Зрештою, бухгалтерських кумедних історій ми знаємо дуже небагато. Немає ніякого шедевру без малесенького ганджу, бо як би тоді ми зрозуміли його прекрасність, чи не так? Бен Аффлек справді уміє перевтілюватись у своїх персонажів і передавати всю широту їхнього психологічного простору, тому весь фільм сприймається так, наче ти слухаєш цю історію від рідного брата. Він надзвичайно прекрасно зображує всі ті риси, які властиві хворим синдромом Аспергера – автоматичні рухи, порушення сприйняття часу, прийняття ліків, проблеми із розпізнаванням інтонацій та почуттям гумору. Тут цим рядочком ми допомагаємо вам зрозуміти єдиний, напружений, навіть дещо лякаючий та незрозумілий момент фільму, коли містер Вульф приїздить додому і лупцює свою ногу палицею під ляскання гучної музики та блимання стробоскопа. Все це він робить для поліпшення свого самоконтролю, і момент, коли він піднімає голову на годинник і бачить там одинадцяту нуль один, свідчить про те, що його хвороба прогресує, а нервові закінчення вмирають. Це додає суттєвого драматизму у дії. Для нашого суспільства, яке про такі моменти все ще слухає лише краєм вуха, цей момент буде незрозумілим. Чи європейські країни не відчули такого ж пробілу? Більшість критиків висловлюється неоднозначно і думаю, що це саме через те, що деякі моменти, які відтворюють життя людини із синдромом Аспергера, не були зрозумілі до кінця. Чесно кажучи, навряд чи й зрозуміла я б це, якби не мала сусідом одного лікаря, який працював із такими хворими у психічній лікарні. І водночас такі люди тепер можуть мати свого власного супергероя і отримати нову надію на те, щоб коли-небудь їх сприйняли такими, якими вони є. І ще про братів. Перипетії у родині головного героя нагадують справжнісінький індіафільм, у якому для повного щастя замість танцюючих слонів, ну це ж американська версія все-таки, тільки не вистачає танцюючих агентів Ф Б Р. Синдром Аспергера у головного героя дає змогу акцентувати на тому, що насправді більшість наших дій не залежить від потенціалу нашого мозку, а залежить від сили нашої волі. Сьогодні ми можемо розмовляти про гендерну нерівність, про соціальну несправедливість, а от толерантність до людей із психічними відхиленнями Україна ще навіть не починала напрацьовувати.
I use my state of the
Це кіно варте перегляду, якщо ви бухгалтер, милий мій бухгалтер. <laughs> Гидуєте людьми із неврологічними хворобами, бо навчитеся їх не боятися, та любите Поллака, Ренуара та Галлеса. Для вас у мікрофон балакала Алекс Корчевський. Не забувайте ставити уподобайки нашим відео та іншим оглядам, заходити на портал PlayUA крапка net, а також підписуватись на нас у соціальних мережах. Ми вас любимо!
I really mean it. The power's going out.